Чому так важко покинути вживати? Чому залежному так важко перелаштувати себе на те, щоб просто уникати алкоголю, наркоманії в своєму житті або гри? Тому що є умовні і безумовні рефлекси. Безумовний рефлекс вживання – це безумовний рефлекс, тобто навчена безпорадність, навчений рефлекс, навчена звичка. Спробую пояснити. Коли залежний, будь-який залежний, він має якийсь тригер, ну, якусь ситуацію, яка запускає певні емоційні реакції. Ситуація, яка там переїзд в інше місто, або проблеми на роботі, або конфлікт у родині, що завгодно може бути. І ось в нього є шлях, людина, да, наш герой, який має шлях до вживання. Я намалюю тут. Я не художник, ну, шприц, да? І це вживання. Він має певний шлях. І для того, щоб він пройшов від тригеру до вживання, в нього є декілька звичних йому зупинок. Перша зупинка – це емоційна нестабільність. Тобто він стає роздратованим, він стає крикливим, проблеми з гнівом, проблеми з роздратуванням, проблеми з настроєм, розлади настрою. Потім друга зупинка, він починає сваритися в супермаркетах, сваритися на роботі, на навчанні, в родині. І це для нього звичний тип поведінки. Він уникає поговорити про цю ситуацію, уникає будь-яких інших шляхів. Він загострює свою проблему, він думає, та проїхали, і йде далі. Йде далі, ні з ким не ділиться, не приходить до психолога, не йде на групу, не знаходить поради і підтримки. Йде далі, свариться, далі він ображається, далі він розуміє, що ніхто його не підтримує. І коли він образився і ніхто не підтримав, він отримує для себе такий легальний спосіб, легальний дозвіл, він собі дозволяє, коли він дуже засмучений, піти і вживати. І цей шлях, він як безумовний рефлекс. Тобто, навіть якщо залежний дав собі обіцянку, щоб я більше не вживаю, я розумію, що це мені не корисно, я розумію, що я маю певні наслідки, і я не хочу руйнувати своє життя, але якщо кожного разу щось тут трапилося, він вже шукає ці зупинки, з ким посваритися, щоб дати собі дозвіл на вживання. Ну, це як один із прикладів, варіантів може бути безліч.
Після яких тригерів залежний бере і дозволяє собі вживати. Що треба робити, щоб змінити цю звичку? Треба піти іншим шляхом. Тобто, наприклад, перша зупинка, він не буде йти сюди, він піде іншим шляхом. Він піде і поговорить про свої переживання. Він не буде замовчувати, він поговорить з другом про свої переживання. Потім, можливо, він десь з ким посвариться, але посвариться і знову знаходить підтримку, знову поговорить про свої переживання. І тоді, якщо він знову буде дозволяти собі жаліти себе після сварки і знову повернеться на цей шлях, це призведе його все одно до вживання. Але якщо він буде щось робити навіть щоразу, якщо він щось буде робити інше, в нього змінюється уся рефлекторна дуга. Він отримує новий досвід, як це не вживати. Саме тому на реабілітації клієнтів центру навчають говорити про свої переживання, ділитися і не замовчувати. Для того, щоб мати досвід, як це не сваритися, як це домовитися і не зажаліти себе, як це домовитися з людиною, з котрою конфлікт, як це не сублімувати свою роздратованість на інших, і як це взяти і подолати проблему, не уникаючи сам тригер, не уникаючи самі важкі переживання, а навчитися з ними працювати. І навіть якщо це такі штучні, да, ну, реабілітація, вона не має змоги надати наркоману, алкоголіку, ігроману змогу вжити, зірватися. Але він штучно, він намагається зробити новий шлях. Штучно він вчиться робити щось нове. І згодом в нього будується нова рефлекторна дуга. І він вчиться, як йти іншим взагалі шляхом. І тоді, коли він перестає робити те саме, те, що робив колись, а робить щось нове у цьому шляху, він долає свій умовний рефлекс. Умовний рефлекс таким чином руйнується. І вже не потрібно вживати.